Я как раз больная, я ложилась спать в сорочке, слышу, как бомбанет, потом выглянула с балкона, гляжу, это в столовой, ну, крыша пробита и горит там огонь. Ну, у меня это, балкон только нарушен. Ну, окно на кухне открыла, там сломалась штучка одна, но это не так важно, люди, я смотрю, вообще без окон остались.
Прилетіло, гуділо, сразу бах, і стекла посипались. Переночували, а діти спали.
А скільки зараз градусів в квартирі?
Бо я не дивилася, скільки на вулиці, скільки в квартирі.
Був приліт БПЛА на житлову будівлю, відповідно. Найбільше у нас постраждали це два п'ятиповерховки. По вікнах десь близько до 100, це здебільшого, понятно, балконні рами є. Були люди, от, які по першому поверсі, у них здебільшого де дерев'яні вікна, от ми так, да, от вони повилітали, в кого пластики, то більш уцілілі. По постраждалих звернень безпосередньо на госпіталізацію також не було. Єдине було по другому під'їзду жіночка, по-моєму, 82-го року, їй не була, ну, реакція на стрес була, їй була надана допомога каретою швидкою.